У Кривому Розі близько трьохсот тисяч абонентів-отримувачів житлово-комунальних послуг. З них тридцять шість тисяч сімей цьогоріч вже оформили субсидію на ці послуги. За розрахунками фахівців, незабаром їх кількість має зрости приблизно втричі. Сьогодні у робочій нараді у виконкомі міськради взяли участь всі відповідальні в місті за виконання сто шостої постанови Кабміну про удосконалення порядку надання житлових субсидій населенню. Розпорядження міського голови керівників районів зобов'язали визначити осіб, які щодня координуватимуть роботу із забезпечення населення бланками заяв та декларацій. Керівникам підприємств-надавачів комунальних послуг доручили виготовлення бланків, листівок, інструкцій та забезпечення їх доставки споживачам у термін до п'ятнадцятого квітня. Для цього сформують графік і за кожним підприємством закріплять адреси абонентів в окремих районах міста. Одночасно буде організовано інформаційно-роз'яснювальну роботу, семінари для населення щодо правильного оформлення бланків, заяв і декларацій та подальших кроків на шляху отримання субсидій. До цієї роботи також залучені районні управління праці та соцзахисту населення. До слова, саме до цих установ споживачі мають доставити заповнені бланки особисто чи поштою.
И мы должны сделать все для того, чтобы в городе не развалились коммунальные предприятия, предприятия, которые оказывают услуги жителям нашего города, и чтобы жители нашего города не остались без куска хлеба. Мы очень сильно рассчитываем на ваше понимание, на вашу помощь, на вашу поддержку и на понимание жителей города. Только все вместе мы можем выдержать вот этот тарифный удар.